Дорогі колеги, шановні хранителі мудрості, я вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам великого особистого щастя, міцного здоров'я, бо його так часто не вистачає, щоб біда не стукала у ваші двері, а обходила стороною, щоб сльози на ваших очах появлялися лише від радості, щоб морщинки на обличчі з'являлися тільки від сміху. Відмінних вам показників, заходів чудових, книг цікавих. Адже книга – це не просто текст, а інформаційний простір. Тож нехай наші бібліотеки стануть територією добра, допомоги та єдності. Сьогодні, в цей непростий для України час, ми спрямовуємо свої заходи на національну свідомість та патріотичне виховання. А бібліотекарі стають волонтерами і разом з громадськістю долучаються до збору коштів та продуктів задля порятунку життя поранених та постраждалих учасників антитерористичної операції. Про це та інші новини ви дізнаєтесь, звернувшись на сайт Хмельницької районної бібліотеки для дорослих та на блоги сільських книгозбірень. А зараз запрошую до слова щирого прихильника та постійного користувача бібліотеки, члена літературно-мистецького об'єднання «Читацьке коло», заслуженого журналіста України, з-під пера якого вийшла низка нарисів і чимало книг про Хмельницький край, Сергія Андрійовича Гребельського.
Шановні краяни, я приєднуюсь до всіх привітань, які сьогодні вже прозвучали на вашу адресу. Від когорти чоловіків Хмільника бажаю вам миру, добра, злагоди, палкого кохання. А ще, щоб ви були дружні, успішні, заможні і в доброму здоров'ї. Коротше кажучи, усіх вам і нам гараздів. З нагоди свята пропоную вашій увазі кілька віршованих рядків, присвячених Хмельницькій районній бібліотеці для дорослих. Книгозбірня вже не та, час громаді знати. Книгозбірня вже крута, її не впізнати. Крутуваті в ній жінки, фахово всі діють, тож від них чоловіки без вина п'яніють. В конкурсі перемогли, вибороли гранта, не складу я їм ціни, золота команда. В книжнім храмі інтернет, тотальні новації, в книжнім храмі крутий злет до цивілізації. Книгозбірня вже не та, гріх про це не знати. Книгозбірня вже крута, її не впізнати.